Христос посеред нас, шановні глядачі телеканалу Тиса-1, знову і знову в студії ваш покірний слуга протоієрей Олександр Монич і наша авторська програма «Духовні обрії». Ми раді, що ви не перемикаєте, дивитеся нас. Сьогодні ми будемо говорити на актуальну молодіжну тему, до якої апелюють дуже часто молоді люди, особливо всередині лютого. Це День Святого Валентина. Тема сьогоднішньої нашої програми буде торкатися того, як провести цей день віруючій людині і ходити в храм чи не ходити, як звертатися до своєї коханої і так далі, і так далі. Сьогодні гостем нашої студії є заступник голови відділу у справах сім'ї та молоді Мукачівської православної єпархії, диякон Олександр Онисько. Отець Олександр, вітаю вас в нашій студії. Дякую за те, що ви прийшли до нас, знайшли час.
Доброго дня, отець Олександр.
І отець Олександр служить в храмі святого Яна Шанхайського в місті Ужгороді, так що ця людина є знана у нашій столиці Закарпаття. Нагадуємо вам, шановні глядачі, що наша телепрограма має свою електронну скриньку, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах, а також має поштову адресу єпархіального Мукачівського управління, де ви маєте змогу надсилати свої листи у письмовій формі. Як завжди, просимо вас долучатися до наших програм і надсилати нам свої листи, побажання, запитання, тому що вони допомагають нам у проведенні наших постійних ефірів. Отже, отець Олександр, тема Дня Святого Валентина не нова. Цей святий з'явився давно в історії Христової Церкви. І дуже часто, густо до священника звертаються молоді люди, які поряд з тим, що вони є активні, живуть сучасним життям, але разом з тим вони є практикуючими, віруючими людьми. І вони завжди питають, як проводити цей день. Але перед тим, як ми перейдемо до цього питання, думаю, що доцільно би задати таку якби репліку, чи був такий святий насправді у Христовій Церкві.
Ну, дякую за запитання. Святий, однозначно, святий мученик Валентин був у церкві, і не тільки один був, а їх було декілька. Церква, ранньохристиянська церква знає трьох святих, які іменувалися Валентинами, і всі ці святі, вони були мучениками, тобто пострадали за Христа у 3-4 столітті. Однозначно, що ці святі були, чи вони святкувалися 14 лютого, це питання, якби, ну, потрібно вивчати, тому що є документи, які говорять, що І у цей день святкувалися, у нашому календарі ми бачимо, що мученик Валентин святкується 12 серпня по новому стилю.
Чи?
Тому однозначно так.
Тобто взагалі посередині літа. Так.
Однозначно, якщо відповідати на питання, чи був, чи не був такий святий, святий був, однозначно був. Тільки зараз, тобто таке святкування, яке зараз предлагає суспільство його, це вже, ну, тобто він був мученик за Христа, але він, ну, не був якби покровителем закоханих, як зараз, ну, як зараз у цілому світі це пропагується, однозначно.
Ну, наприклад, які в православній церкві є альтернативи цьому святому? Ми знаємо, що в просторах православ'я, взагалі Вселенського, прийняті дні, коли ми святкуємо день так званої, наприклад, молоді, так? Що ще в церкві можна молодим людям запропонувати в цей день, як би його провести?
Ну, взагалі, 15-го в Руській православній церкві день свято, якби, ну, на наступний день, 15 лютого, рахується Днем православної молоді. Так? І, ну, і цей день вже Стрітення Господнє, якби церква нас призиває, що прийдіть до Бога. Так? І друге свято, яке у нас на Україні, воно менш, скажімо так, актуальне, хоча це святі теж нашої церкви, це святі
Муромські чудотворці Петро.
да, муромські чудотворці Петро і Февронія. Є так звана повість про їхнє життя, таке сімейне, і, можна сказати, це є образом або ідеалом сімейного життя. Тобто але опять же цей день святкується 8 липня, тобто це середина літа, так? Тому, якби, не залишаючи, ну, церква, якби, вона однозначно цей день 14 лютого, тобто ми не сприймаємо це як якесь церковне свято, так, яке є у календарі, під час якого там проводяться богослужіння. Але що ми хочемо сказати, що церква ніколи, якщо молоді люди, чи то сім'я, чи просто молоді закохані, якщо вони звернуться до священника, чи то інший храм, провести молебен у цей день, або особливо помолитися, то однозначно церква тільки піде на це, так?
Так.
Тобто церква буде бачити в цьому тільки позитив. Більше того, церква, навіть якщо люди хочуть помолитися 14 лютого іменно до святого мученика Валентина, тобто навіть можна би молебен йому зробити, тобто у цьому не буде ніякого гріха абсолютно. Тому я вважаю, що двері церкви, і особливо у цей день, коли все суспільство хоче якби, ну, провести його під таким під таким знаменням, ну, якби, що це є день іменно людей, які хочуть поєднати свої серця, але тут і тут же церква має сказати, що ми не проти закоханості, ми не проти там, того, щоб людина одна одному відкривала почуттів, але без одного моменту, без гріха. Так? Тобто церква блуд, і чи якась комерцію цього свята, чи надмірну розпущеність, там, різні такі, ну, вияви якраз гріха церква однозначно в цей день засуджує. Але якщо ви хочете в церкві помолитися, якщо ви хочете особливо провести цей день з коханою вам людиною, то в цьому нічого немає гріха.
Так, так.
Тільки,
Дуже цікава така теза прозвучала, отець Олександр, на рахунок того, що є от Петро і Февронія святі. Якщо я не помиляюся, в церкві ще є Адріан і Наталія, теж мученики, які є покровителем сім'ї закоханих людей. Нагадуємо вам, шановні глядачі, в ефірі телепрограма «Духовні обрії». Ми сьогодні говоримо з гостем нашої студії, дияконом Олександром Ониськом, про День Святого Валентина, як провести цей день віруючій людині, тому що іноді є такі закиди в сторону церкви, що в церкві немає ніякої абсолютно альтернативи, і якщо взяти світську сторону цього свята, то воно дійсно покладено іноді на рельси комерції і покладено на рельси того, що люди взагалі втрачають сенс і забувають історію про цього святого, і замість того, щоб прийти в храм, зранку помолитися про свою кохану дівчину чи про коханого хлопця, з яким по-справжньому ти хочеш поєднати своє серце на протязі всього свого життя, ми йдемо і відбуваємо вечором в різних вечеринках і так далі, і так далі. Тобто забуваємо сенс взагалі цього свята. Як правило, в Церкві Христовій завжди церква пропонувала свята, наприклад, Різдво Христове, це коли було зимнє сонцестояння в язичницькому світі, якісь альтернативи цим святам, і не викреслюючи ці свята, Церква Христова завжди пропонувала якусь альтернативу під це свято. Як з'явився День Святого Валентина взагалі?
ну, <clears throat> історія нам говорить, що цей день у древньому язичницькому Римі, у цей день проводилося свято Луперкалій.
Так.
Тобто це так зване, ну, язичницьке святкування, де приносилися жертви кіз і, ну, овець, і кров'ю цих овець помазували молодих хлопців і дівчат у знак того, щоб наступні їхні сім'ї були плодовиті. Так?
Так, так.
І за
Це було, якщо я не помиляюся, на Палатинському холмі в Римі, так?
Так. І за імператора Геласія у цей день, якби, коли після того, як Римська імперія стала офіційно християнською, так, це свято язичське хотіли наповнити християнським змістом. Так? І в цей день вирішили вшанувати пам'ять якраз мучеників. Ну, але, опять же, ну, і історично досить важко довести, що це іменно було мученик Валентин. Тобто тут могли бути інші мученики. Ну, але сам факт того, що це свято іменно хотіло, якби, ну, це свято було наповнено християнським змістом, цей факт є історично доказаний.
Угу.
Так?
Іноді можна почути, що святий Валентин вінчав молоді пари. Це правда чи неправда?
Ні, ну, це є парадокс навіть і як церковний, так і історичний, тому що саме таїнство вінчання у древній церкві, воно не було зараз у такому, ну, тобто не було ще сформовано у такому вигляді, як є зараз. Вінчаними пари, якби, ну, визначалися тим, що вони були присутні на богослужінні, в кінці богослужіння вони причащалися. В присутності священника якби засвідчувалося, що ця пара, вона одружується. Тому однозначно, тобто це є легенда і не більше.
Чи є, отець Олександр, поганим те, що в церкві ставлять дні, окремі дні календаря, прив'язані до пам'яті якогось святого, і ці дні називають днями закоханих?
Ну, якби, тут просто, ну, якби, потрібно розуміти, що навіть у цьому дні нічого поганого немає, якщо говорити про закоханість, тому що кожна молода людина, кожен із нас, ми через ці всі проходимо. Тобто ми, ну, у молодості через такі, можна сказати, почуття негріховні, так, ми через це проходимо. І тому, якщо у цьому визначити якийсь особливий день, то у цьому нічого поганого нема. Але, опять же, якось дуже сильно акцентувати увагу на одному святому, наприклад, тобто можна молитися всім святим, однозначно.
Правильно.
Можна молитися всім святим, щоб там по його молитвах Господь дарував там половинку, так? Але, ну, як...
Але все рівно цю половинку дарує Бог Господь. Як такий.
Так.
Це дуже цікава теж думка про те, що іноді, шановні глядачі, в нас буває у церковному просторі таке, що часто густо можна відкрити молитвослов і прочитати таку річ. Якщо у вас болить зуб, треба молитися такому святому. Якщо у вас болить вухо, треба молитися такому святому. Не забувайте, що допомагає сам Господь через молитву святого. І не треба акцентувати величезну увагу на молитві або якомусь такому чині, власне, до якогось окремого святого, при цьому забуваючи самого Бога. Так, дійсно моляться акафисти до різних святих, які допомагають. Дуже цікаво, мало про це хто згадує, що в день святого Валентина, 14 лютого, церква шанує пам'ять мученика Трифона. І це святий, до якому моляться від недуга п'янства. І от коли ти по-справжньому розрушиш свою сім'ю, то дійсно потім прийдеться молитися до цього святого, який би реально тебе витягував з життєвої обставини. Ну, як правильно сказав отець Олександр, на наступний день церква вшановує Стрітення Господнє. Це велике свято, яке 3 рази, у 5 разів, 10 разів більше, як окремий святий. Це Господське свято, коли Господа привели у храм. І чому закоханість не може супроводжуватися молитвою, іноді питають. Якщо вона супроводжується молитвою, як молитися молодим людям, які, наприклад, зустрічаються? Вони є віруючі люди і регулярно ходять в церкву, в них є почуття, почуття, які не перейшли планку страсті гріха, справжні почуття. Як їм зберегти ці почуття до шлюбу і взагалі в житті? Цей, як кажуть, такий бар'єр.
Дякую за запитання. Ну, взагалі, коли ми говоримо про закоханість, то тут потрібно чітко відрізняти деякі речі, тому що молоді люди, особливо там молодь там, до 20 років, вони зачастую під закоханістю розуміють любов, яка є між чоловіком і жінкою. Так? Однозначно потрібно це відрізнити, тому що закоханість, вона така летюча, вона якась, тобто якась зовнішня там, а любов, вона, ну, якби справжня християнська любов сімейна, вона приходить з часом, так? І ще що хочеться сказати, іменно у закоханості треба відчувати оцю грань гріховності. Тому що дуже, дуже, дуже молодим людям, особливо коли гормони бурлять, то дуже важко оцю планку у закоханості переступити. Тобто ми не осуджуємо, якби, ну, там, скажімо, любов з першого погляду, якісь там симпатії, це все нормально, так? Але хочеться побажати молодим людям, що тільки звертаючись до Бога, тільки маючи духовне підґрунтя, ми якраз оцю планку закоханості до любові, ми ще в молодому віці ми можемо її зберегти. Ми її у непотрібний час якраз збережемо і не переступимо, не будемо учасниками гріха. Тому однозначно, що закоханість, вона є природньо закладена в людину, так? Але наша задача молодих людей, щоб ми зверталися до Бога у молитві, навіть якщо це молода пара, щоб ми стали дійсно тими мучениками, коли в чині вінчання співаємо, так, святі мученики. Від чого мученики? Від того, що ми от до весілля ми зберегли ту чистоту, ми зберегли оту чисту, як як гірська вода, оту нашу любов, без примісі гріха. От задача молодих людей і, можна сказати, ну, задача наша як кліриків, щоб у цей особливий день, у день, коли все суспільство святкує, коли у всіх школах святкують, щоб церква іменно про це, щоб ми про це мусимо говорити.
Отець Олександр, як цей день наповнити християнським змістом?
Дуже просто, дуже просто. То, якщо ми люди віруючі, якщо ми дійсно чекаємо, що наше подружнє життя буде, або ну, наше майбутнє життя ми хочемо будувати під благословінням Божим, то ми у будь-який храм можемо прийти. Якщо це не особливий молебен у цей день, то хоча б відстояти літургію, хоча б ну, причаститися святих Христових тайн. Це взагалі ідеал буде у цей день. Я думаю, що Господь всі за це якби нам дасть того, чого нам не хватає.
Я знаю таких людей, які рідко ходять в храм на Різдво і на Пасху. Але, можливо, ці люди дуже люблять свою дружину, сім'ю і дітей. І думаю, що для таких людей це буде ще одним приводом цей день, щоб прийти в храм і заради збереження сім'ї, як ви дійсно сказали, відбути літургію, причаститися, посповідатися.
Однозначно. Однозначно.
Нагадуємо, шановні глядачі, в ефірі телепрограма «Духовні обрії». Електронну скриньку ви зараз бачите перед собою. Надсилайте нам свої листи, побажання. Дякуємо, що ви з нами у ці хвилини. Отець Олександр, є така річ, як Валентинки. Як церква до цього відноситься?
Якщо молода людина пише чи там вірш якийсь, чи просто дарить квіти в цей день, чи просто приємним словом вітає, церква однозначно не рахує в цьому ніякого гріха. Тобто це є нормально.
Так.
Це є нормально, і тому церква однозначно лише за таке. Але, опять же, не переступаючи планку гріха. Так?
До закінчення ефіру залишається не так багато. У нас залишається кілька хвилин. Що би ви в ці хвилини хотіли побажати тим людям, особливо якщо нас дивиться молодь, безпосередньо, молодь, яка цікавиться своїм справжнім життям і живе справжнім життям, і хоче жити справжнім життям, віруючим, кілька слів.
Хочеться побажати молодим людям, що життя – це складна штука. Але якщо ми, починаючи вже з молодого віку, будемо будувати своє життя, свою сім'ю, свою кар'єру з Богом, то нам буде легше. Нам буде просто легше жити. І буде, ну, однозначно ми не можемо говорити, що в нас буде все ідеально, так? Тому що у житті бувають і скорботи, і радості, але з Богом у нас буде зміст, і ми проживемо життя, за яке потім вже в дорослому віці скажемо: слава тобі, Боже, за те, що я прожив своє життя, але прожив з тобою. То, як говорить псалмопівець Давид, віддай Богу юність, а Бог віддасть тобі у старості. Це хочу всім побажати.
Дякую, дуже гарно. Я би від себе хотів просто додати, шановні глядачі, телеглядачі, що в Євангелії є така притча про те, як будували будинок на піску і будинок, який збудований на скелі. Я хочу побажати молодим парам, які нас зараз дивляться, щоб ваші відносини були побудовані дійсно на скелі, щоб вони були непохитні і непорушні. Від кого залежить ця непохитність і непорушність, не повірите, лише від вас. І щоб ця непохитність була вічна, то це треба об'єднати з Богом. Ми дуже гарно дякуємо вам, що ви дивилися нас ці хвилини. Дякую гарно отцю Олександру, що прийшов до нашої студії. До наступних зустрічей. Бережіть себе, будьте Христовими і звертайтеся частіше до Христа. До побачення.
До побачення.